Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. Послухайте загадку і відгадайте, про кого ж ми сьогодні поговоримо. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Правильно, дітки, це лисичка. Ось вона завітала на наше заняття. Лисичка – це хижак. Вона має витягнуте, витончене тіло, подовжену мордочку, загострені вушка і пухнастий хвіст. Її шубка пишна і красива. Лисичка живе в лісі, в норі і є дикою твариною. Полюбляє лисичка ласувати мишами, жуками, лісовими ягодами, рибою. У лисички відмінний нюх та слух. Полює лисичка переважно вночі. Вона вважається хитрою тваринкою, бо вміє заплутувати сліди. Помилуйтеся її красою. Лисичка часто виступає героєм казок. Наприклад, Колобок, Лисичка і журавель, Пан Коцький, Лисичка-сестричка та ще багато-багато інших. Пригадайте, які ви знаєте казки, де героєм є лисичка. Пропоную перепочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась, ілась, ілась, почала стрибати, почала стрибати. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько, скік, скок, ля-ля-ля, вправо, вліво лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась, ілась, ілась, стала танець танцювати, танець танцювати. Скік, скок, ля-ля-ля, Тупу-тупу лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, б'є в долоні лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. А, ага, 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 ага. М. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, вправо вліво лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько.
Трохи перепочили, тож пропоную зробити аплікацію рудої красуні, лисички-сестрички. Але для початку давайте розімнемо наші пальчики. Дві лисички невеличкі, по гриби пішли до річки. П'ять зібрали для малят, п'ять для друзів вовченят. Для роботи нам знадобиться клей, олівець, ножиці, серветка та кольоровий папір. За допомогою олівця промалюємо заготовки для аплікації: коло, прямокутник, заокруглений з однієї сторони, хвіст, вушки, трикутники. На білому папері промалюємо менші трикутники для вушок, кінцівку для хвоста та очі. На чорному папері промалюємо зіниці для очей та ніс. Попросіть батьків про допомогу, нехай вони виріжуть елементи для аплікації. З отриманих елементів ми починаємо створювати образ лисички.
Візьмемо круг і загнемо його з боків так, щоб утворилася мордочка. Далі приклеїмо носик та оченята. Приклеїмо білі трикутнички. Це в нас будуть вушка. Також наклеїмо на хвіст білу кінцівку. Починаємо з'єднувати елементи. Приєднаємо вушка до голови, хвіст до тулуба і будемо розміщувати аплікацію на аркуші. За необхідністю використовуємо серветку і добре притискаємо. За допомогою олівця або фломастера намалюємо вуса і лапки. За бажанням можна прикрасити нашу аплікацію за вашим розсудом, за вашим смаком. Я ось беру фломастер і малюю кульки різними кольорами. І ось наша руда красуня готова.
Молодці, малюки! Ви дуже старанно сьогодні працювали. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!